Де продовжити навчання після випуску зі школи? Який вищий навчальний заклад дає якісні знання? Які перспективи для мене відкриваються після вступу до вишу? Саме над цими питаннями сьогодні розмірковують тисячі старшокласників, які невдовзі залишать шкільні парти та робитимуть один з найважливіших виборів у житті. Для того, щоб допомогти майбутнім абітурієнтам правильно зробити свій вибір, колектив Одеського національного технологічного університету постійно проводить профорієнтаційні заходи, під час яких знайомить старшокласників зі спеціальностями, особливостями та перспективами навчання в університеті. На цей раз ми завітали до Одеського ліцею «Європейський». Президент та ректор університету особисто представляли старшокласникам вищий навчальний заклад.
Факультет інноваційної технології харчування і ресторанно-готельного бізнесу. Ви сьогодні вже практично не знайдете жодного ресторану або готелю, де б не працювали наші випускники. Вони витребувані, це і шеф-повара, це і менеджери, фахівці з харчування і так далі. Факультет технологій та товарознавства харчових продуктів і продовольчого бізнесу. От тільки щойно відбулася зустріч наша з власниками торговельної мережі «Копійка». Потрібні товарознавці. Ми уклали договір, ми готуємо їх. Зараз буде більша співпраця тісна, тому що ми почули, які в них проблеми. Ми зараз вносимо вирішення цих проблем до навчальних планів, і вони забирають наших фахівців. Далі, це не тільки з цією мережею, до речі. Факультет технологій вина та туристичного бізнесу. Ну, те, що Україна є туристично привабливою, я думаю, це не секрет.
Педагогічний склад ліцею «Європейський» з радістю зустрів представників адміністрації та викладачів Одеського національного технологічного університету, адже такі зустрічі є дуже актуальними та затребуваними. Саме так школярі можуть остаточно визначитись із майбутньою професією.
Учні дуже очікували цей захід, тому що профорієнтація – це дуже важливо саме для учнів випускних класів. Ми сьогодні познайомились з президентом Національного технологічного університету та ректором, які провели дуже докладний, можна сказати, майстер-клас, який мотивує наших учнів на подальше отримання освіти, на подальше життя в професійному світі.
До речі, директор Одеського ліцею «Європейський» Юлія Бардук зараз навчається в Одеському національному технологічному університеті, а отже знає на власному досвіді про якість навчання у виші.
Я також є студенткою Одеського національного технологічного університету, студенткою магістратури кафедри управління та адміністрування. Тому я дуже ціную цей виш. Він також є в моєму серці, в моєму житті. І всім раджу поступати саме до Одеського національного технологічного університету.
Якісні знання, висококваліфікований професорсько-викладацький склад, сучасні професії, затребувані на ринку праці, сучасні лабораторії і, що головне, гарантоване перше робоче місце після отримання диплому. Це лише деякі із переваг навчання в ОНТУ.
Наші лабораторії, сьогодні у нас 54 сучасних лабораторій, і мало яких вишів можуть похвалитися тим, капіталізація 150 мільйонів гривень оцих лабораторій, які належать нам, і ще 14 мільйонів доларів, які нам не належать, але ми на них працюємо. Пробіжимося, от лабораторія мехатроніки і робототехніки. Перша лабораторія в Україні, яка відноситься до класу Fabricants Laboratories, вільне студентське пространство, простір, де можна приходити, ставати резидентами лабораторії, експериментувати і долучатися до майбутнього бізнесу. Наші стартапи вже сьогодні працюють у 28 компаніях. Далі. Далі, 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 тут вже в мене час піджимає. От лабораторія цифрових технологій і автоматизації, до речі, от цікаво, ви бачите, от компанія S-Engineering подарувала нам цю лабораторію 200 тисяч доларів, до речі. Створена як знак подяки нашому вишу від голови правління Анаєва та його родини.
Під час зустрічі старшокласники змогли взяти участь у майстер-класах, які представили викладачі університету. Учні задоволені івентом, адже нові контакти, знайомства невдовзі можуть стати у нагоді.
Було дуже багато мотиваційних моментів, і, зокрема, мені дуже прийшло до вподоби те, що зараз так активно стали просувати профорієнтацію. Це дає змогу учням в майбутньому оприділитися з їх професією. Мені імпонує підхід цього університету до навчання, зокрема те, що вони першими в 2014 році ввели онлайн-формат, коли такого ще не було. І, зокрема, у цього університету цікава історія. Все було максимально детально розказано.
А ми нагадуємо нашим майбутнім абітурієнтам, ми завжди на зв'язку і готові відповісти на всі питання щодо вступу в Одеський національний технологічний університет. Вся актуальна інформація на сайті університету.